Вітаю всіх шановних глядачів. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з двадцять шостого серпня по тридцять перше серпня включно цього року. Дякую вам за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші е, запитання. Мені дуже це все приємно і корисно отримувати від вас зворотній зв'язок, ваші, читати ваші думки і ваші погляди на дану ситуацію, яка зараз у нас в Україні. Міста я беру ті, що була, були минулого разу. Дякую моїм дорогим підписникам за ваші тайм-коди, що ви ставите тайм-код, це дуже-дуже корисно не тільки для мене, але й для вас, для, для вас всіх глядачів. Беру такі міста: Запоріжжя, Дніпро, Нікополь, Марганець, Новомосковськ, Кам'янське, Павлоград, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Одеса, Кривий Ріг, Миколаїв, Очаків, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця та Кропивницький. Починаємо із Запоріжжя. Так, Запоріжжя з двадцять шостого по тридцять перше серпня. Чи буде прильот у місто Запоріжжя? Так, двадцять шостого серпня місто Запоріжжя, двадцять сьоме серпня, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте та тридцять перше серпня місто Запоріжжя. Бачите, шість днів сьогодні беру, бо тут так виходить по числам. Так, тридцять, двадцять шосте, двадцять шосте карта. Ну, я б сказала, таке спокійна ситуація. Ну, чесно говоря, не бачу. Карти не показали прильота, нема прильота. Слава Богу, нема. Наступне у нас, покажіть мені карти. двадцять сьоме, двадцять сьоме серпня місто Запоріжжя. Ну тут уже нестабільна ситуація. Так, дивимося лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Є загроза для правобережної частини міста Запоріжжя, що щось тут можуть збивати на тій частині і кажуть, що ну, збиватимуть, але прильота карти не показали. Правобережна це включає і Бабурка, і е, весь правий берег, який ми його вважаємо.
Ще раз нагадую, що дати можуть зміщуватися, мінятися місцями. двадцять, о, дивіться, восьме. двадцять восьма карта башту нам показали. Карти показали башту. Це показує, що може бути серйозно щось. Небезпека. Так. Покажіть мені карти, який берег, на якому березі ця буде башта двадцять восьмого серпня цього року у Запоріжжі. Так, лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий, лівий. Ось щось на лівий мені йде. Лівий, бачите, тут не спіймало. Тут якось йде мені ліва частина міста Запоріжжя. Щось може, дивіться. Лівобережжя. Ну, мені кажуть, що це не, при, не Дніпро, не район, а прям окраїна самого Запоріжжя. Ну, це судячи по цим картам. Будьте обережні. І двадцять дев'яте, двадцять дев'яте серпня місто Запоріжжя. Так. двадцять дев'яте серпня. Лівий берег місто Запоріжжя. Правий берег. Лівий. Правий. Ну, нема тут прильота, тут навпаки кажуть, якась буде летіти ракета в напрямку Запоріжжя, її зіб'ють. тридцяте серпня місто Запоріжжя. Так, лівий берег. тридцятого серпня правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Десь окраїни правого берега там щось будуть збивати. Ой, ой, вибачте, лівого. Воно на самий лівий нема прильота. І тридцять перше. Тут карта активності, карта руху, карта швидкості. Лівий берег міста Запоріжжя тридцять першого серпня. Чи буде приліт? Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, передмістя лівого берега йде баш, е, летить влучання, район, Запорізький район, лівий берег. І кажуть, що через нас будуть летіти в сторону Дніпропетровська карти, ой, ракети будуть летіти, щось там і будуть, десь будуть збивати біля нас, ближче це як Запоріжжя, як наша територія. Це щось таке буде. На жаль, карти так показують. Ой, будьте, будьте уважні, бережіть себе. Так, дати можуть зміщуватися. Так, дивимося Дніпро, місто Дніпро. З двадцять шостого серпня по тридцять перше серпня цього року. двадцять шостого серпня місто Дніпро.
двадцять сьоме серпня місто Дніпро, двадцять восьме серпня, двадцять дев'яте серпня Дніпро, тридцяте серпня місто Дніпро і тридцять перше. Так. О, дивіться, карта башта. Ой, не башта, а диявіл. Карта диявіл. Це загроза. Загроза, ворог буде, знаєте, як ото скаженіти ще більше, ніж він скаженіє. Що він, в нього є в планах пробитися, прорватися на Дніпропетровську область. Але е, хто за це переживає, подивіться, в мене там є е, відео. Перед цим я робила на каналі Покровськ. І там Дніпропетровський напрямок, там є на цю тему відповіді е, мого бачення. Те, що я бачу, від мене відповіді. Покажіть мені карти. Лівий берег міста Дніпро, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Тут кажуть, на Дніпропетровському напрямку ворог буде скаженіти, але прильота у Дніпровський, Дніпропетровську область карти, ну, в Дніпро карти не показали. Я не буду казати за всю область поки що. двадцять сьоме. двадцять сьоме. Карта війна, карта ракетної небезпеки. Лівий берег міста Дніпро, двадцять сьомого серпня. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Зі сторони окупованих територій там, кажуть, щось буде летіти, але його будуть збивати. Передмістя правого берега є небезпека. Там як наводчики здають, придають. двадцять дев'яте, восьме, двадцять восьме. Тут, кажуть, щось не ловлять, щось не зловили. Дивимося. Лівий берег міста Дніпро, двадцять восьмого серпня. Правий берег міста Дніпро. Лівий, правий. Лівий, правий. Лівий, правий, лівий. Ну, це, кажуть, якось, знову це не Дніпро, а передмістя, десь Дніпропетровський район. Отам щось, кажуть, будуть збивати, ну щось можуть, кажуть, не збити, на жаль. Карти показують. Так, двадцять дев'яте серпня. Карта очікування, карта розчарування, карта е, напрасних ожиданий. Дивимося, лівий берег міста Дніпро. двадцять дев'яте. Правий. Лівий, правий.
Лівий, правий. Дивіться, для лівого берега щось людина ж підскакує. Дуже близько біля лівого берега, окраїни, передмістя лівого берега. Там щось буде гучно у вас. Так, тридцяте. Карта свято, карта якогось такого, знаєте, торжества, радості. тридцятого серпня місто Дніпро. Пра... Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Якась гарна новина для вас іде, для всього міста. Прильота я не бачу. Хоча на правому березі у вас там орудують ем, коригувальники, у вас там є е, зрадники, наводчики, ждуни. От якісь там вони хочуть здавати об'єкти, промислові об'єкти, хочуть здавати ворогу, можливо, здають. тридцять перше. О, тридцять перше башта у вас перевернулася. На Запоріжжі один день є пряма башта. тридцять перше серпня місто, місто Дніпро. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, могла би стати якась, статися якась катастрофа. От, тут показують, що і на два берега є тут небезпека, але тут саме головне, що його зіб'ють, і воно не долетить, не, ну, не досягне своєї цілі. Тому такі, оце як вони кажуть, що ну, гарні новини ще з тридцятого, можливо, воно якось зміщується. Тобто це тут енергія кожного дня, вона переплітається з, один з одним. І тут воно може дати мінятися. Наприклад, от я сказала, там от башта, а вона може бути от, чи двадцять дев'ятого, чи двадцять восьмого, чи тридцятого, ну якось отак. Тобто воно зміщання може бути, має бути. Бережіть себе. Так, героїчний Нікополь. Чи буде прильот у Нікополь з двадцять шостого по тридцять перше серпня? У Нікополь прильот буде? Не бачу, карти, карти не показують, слава Богу. Дай Боже, що так і було. А, Марганець Дніпропетровської області. Чи буде у Марганець прильот? А в Марганці кажуть, що може бути, і пожежа там може бути велика дуже. Тут кажуть, туди, де, куди вони раніше цілилися, тут кажуть, що може щось бути. Східна частина, та, що до Запоріжжя. Отам кажуть, що якийсь, якась пожежа може бути. Велика, притом пожежа. Показують, як будинки. Будинки житлові. Новомосковськ. Покажіть, що чекає з двадцять шостого по тридцять перше серпня. Місто Новомосковськ.
Новомосковськ. Не подобається мені цей диявіл. Ну, показують, що щось буде цілитися, але його зіб'ють. Його зіб'ють, тому, слава Богу, дай Боже, щоб так і було. Але передмістя Новомосковська, там, кажуть, може бути прильот. Північна частина. Бережіть себе. Кам'янське. Місто Кам'янське Дніпропетровської області. З двадцять шостого по тридцять перше серпня. Чи буде прильот у Кам'янське? Нема. Нема, нема. Тоже, бачите, там кажуть, тоже, як знаєте, диверсанти готуються, щось там, наводчики працюють, вони готують якийсь удар по місту Кам'янському. Така, знаєте, ситуація очікування, підвищений стан, неспокійна, е, якась така, знаєте, насторожена. Ну, це воно так і є зараз у всіх у нас. Але от вам, для вас це показали особливо. Можливо, буде летіти в вашу сторону. І то будете переживати. Ну, карти прильота не показали. Е, місто Павлоград з двадцять шостого по тридцять перше серпня. Чи буде прильот у Павлоград? Дивіться, так, е, з двадцять шостого по тридцять перше. Е, нема. З двадцять шостого по тридцять перше. Тут кажуть, летять ракети, але їх будуть збивати. Вони до вас не долітають. Павлоград, будьте обережні. Ну, буде летіти багато до вас. Не одна, скажімо, ціль в сторону вашу. Але вона якось різко поверне і полетить в іншу сторону. Буде міняти курс ракета та. Ну, ну чи якась оця, е, Б П Л А, щось оце, щось, ну, щось літаюче. Так, місто Вільнянськ. Вибачайте, минулого разу я за вас забула. Ну, але я, хто мені писав, я всім відповіла особисто. В коментарях писала і навіть комусь писала у, у Вайбері, там мені писали люди в, в Телеграмі. Я це все людям відповідала. Покажіть мені карти. Телеграм мій вже восстановився, я там писала. От, і все зробили, мошенників, шахраїв викинули ми з мого е, каналу. Тепер в мене немає нікого. Тепер я там на каналі, так що не бійтеся. Якщо ви мені писали, можете писати в мій телеграм, який був такий і раніше. Остання цифра вісімсот шістдесят п'ять, три цифри, ви знаєте. Так, е, Вільнянськ. Чи буде прильот з двадцять шостого по тридцять перше серпня місто Вільнянськ?
А, Вільнянськ. Тут кажуть, якогось розоблачення, якогось іде зрадника, іде предателя. Якийсь, то, то, тут що то йде якась у вас справедлива карма. Щось тут у вас буде за зрадників, за координаторів, щось буде якась у вас розмова. Але прильота, слава Богу, карти не показали у місто Вільнянськ. А, Київ. Київ, місто Київ. З двадцять шостого по тридцять перше серпня. Чи буде прильот у Київ? Летітимуть до вас штуки дві, чогось будуть летіти. Але його спіймають. Є загроза від якоїсь такої смертельної ракети, та що погано збивається. Але карти показують, що її спіймають. Але загроза є для південної частини Київської області. Ну, там ото як передмістя Києва. Вам краще знати. Отам кажуть, що щось там можуть не спіймати. Там якийсь буде збиватимуть південна частина Київ... Києва, передмістя. Отам, кажуть, щось будуть збивати. Будьте уважні, бережіть себе. А, Біла церква. Біла церква. Чи буде до вас приліт? Пишіть мені обов'язково, з якого міста ви мене дивитесь. Біла церква. З двадцять шостого по тридцять перше. Чи буде прильот у Білу церкву? Дивіться, у саму церкву нема прильота, а от окраїни десь там поблизості південна і північна частина, північно-східна частина Білої церкви, там кажуть, що може бути прильот. Воно як передмістя, от, район там, не знаю, чи є у вас Білоцерківський район. Щось так. Будьте обережні. Одеса. Одеса з двадцять шостого по тридцять перше серпня. Чи буде прильот у Одесу? Ага, дивіться. Ловлять, дві штуки буде летіти в напрямку Одеси. От. Його будуть збивати. Окра... Одеська область, на жаль, є небезпека, північна частина. Північна частина Одеської області. А в саму Одесу прильота карти не показали. Кривий Ріг з двадцять шостого по тридцять перше серпня. Кривий Ріг з двадцять шостого по тридцять перше.
Ну, карти не показують прильота, ні. То, тому не дивлюсь. Зловили. Летить, але половили все. Хоча буде летіть буде багато в вашу сторону, але вони не долетять, їх познищують на підльоті. Так, Миколаїв. Місто Миколаїв. Чи буде у Миколаїв прильот з двадцять шостого по тридцять перше серпня? Місто Миколаїв. Карти не показали. Загроза є, але прильота карти не показали, слава Богу. Місто Очаків. Очаків Миколаївської області. Чи буде приліт тут до вас? Пишіть мені, щось я не бачу, щоб мені з Очакова хтось писав. Ось в Очакові тут показують відразу, що може бути приліт. Бачите, тут летить вниз ракета, тут сипляться обломки, тут щось трим... зловили. Очаків, на жаль, може бути приліт. Карти показують вам така тут карта сум, печаль. Е, щас скажу, яка м, західна частина вашого міста. Отак. Західна частина міста. Будьте обережні, мої дорогі. Львів. Місто Львів. З двадцять шостого по тридцять перше серпня місто Львів. <clears throat> Так. Нема прильоту, я не бачу. Ні, ловлять, ангели охороняють. <clears throat> Тернопіль. Тернопіль з двадцять шостого по тридцять перше серпня. Чи буде прильот у місто Тернопіль? Ух, дивіться. Тернопіль, щось вам останнім часом часто випадає. Що кажуть, що може бути? Західна частина міста. Там кажуть, що може бути щось. Не впіймають. Да, от західна частина вашого міста. За Тернопіль вже не перший раз. Я ще хочу сказати, що карти, вони попереджують іноді про серйозні ці прильоти за два місяці. От вас вже не перший раз вам виходить, що буде якийсь прильот у Тернопіль. Ну, дай Боже, щоб все було добре. Місто Хмельницький. <coughs> Місто Хмельницький з двадцять шостого по тридцять перше серпня. Чи буде прильот у Хмельницький? Дивіться, ловлять, ловлять, дві штуки буде летіти, але їх половлять. Нема прильота. Слава Богу. Так, Старокостянтинів. Старокостянтинів з двадцять шостого по тридцять перше серпня. Чи буде приліт у Старокостянтинів?
Ні, нема, нема, слава Богу, нема. Карти не показали. Харків, місто Харків з двадцять шостого по тридцять перше серпня. Чи буде у Харків прильот? Дивіться, кажуть, окраїни десь, північно-східна частина, там є небезпека. От. Але в самі, ну, якось воно кажуть, окраїни десь за межами, передмістя, отам кажуть так. Самий Харков, Харков карти не показали. Хай буде так, хай буде. Дивіться, хоча загроза є, кажуть, Харківський район, там башта вам випадає. Херсон, героїчний Херсон. Чи зменшиться кількість обстрілів міста Херсон? З двадцять шостого по тридцять перше серпня. Зменшення не бачу, на жаль. Як було, так і залишається. Поки що не бачу. Вінниця. Чи буде у Вінницю приліт з двадцять шостого по тридцять перше серпня? Місто Вінниця. З двадцять шостого по тридцять перше Вінниця. Ні, нема, нема, слава Богу, не бачу. Карти не показують. І Кропивницький. Кропивницький – це у нас сьогодні заключний. Е, заключне місто Кропивницький. Так, з двадцять шостого по тридцять перше серпня. Чи буде у Кропивницький приліт? Кропивницький є, є загроза. Відразу карту вам говорю. Розвідувальний Б П Л А будуть збивати на півночі вашого міста. Його будуть збивати. Штуки два буде літати. Щось зіб'ють. От. Але є загроза від уламків для північної частини. Так, вибухова хвиля і уламки. Північна частина вашого міста Кропивницького. Бережіть себе. Чекаю від усіх вас, моїх глядачів, зворотнього зв'язку. Пишіть мені, коментуйте, задавайте питання, збираю запитання для бліцу. Чекаю зворотнього зв'язку. Разом з вами куполюся. Вірю в нашу перемогу. Всіх обіймаю і мирного неба всім, всім, всім бажаю.